Знайшли, мужики, є. Дешева заміна, недорога заміна мотоблоку є. Встали ходить за тим мотоблоком, горбатиться, тягать його, піднімать, опускать. Ну, є варіант. Те ж саме, но багато круче і не сильно дороже. І при тому, при всьому у вас буде вже зовсім інше, у вас буде вже трактор. Да, на базі мотоблоку, пусть так, но, хлопці, він дешевий, в нього є гідравліка, в нього є трохи більше мотор, в нього є рульове, є така груба рама. Потім регулюється колія по обох осях, дуже зручно, від 90 майже до 1,20 м. Потім генератор виносний є, насос, зараз покажу, під капотом, зліва на рамі стоїть насос і генератор стоїть під капотом виносний. Вже все грамотно зроблено, щоб в нього не попадала вода. Стартер, генератор стоять там, де треба. Насос масляний стоїть там, де треба. Незалежна навіска гідравлічна і <laughs> навіть в великих тракторах такого нема. Незалежна навіска гідравлічна і незалежно від зчеплення працює гідравліка. Поки заведений мотор, гідравліка працює. Блокіровки диференціалу немає. Є розблокіровка півосей. Це вам дає, убирає ті вали, які в цих коробках завжди обривали. Коротше, грубо кажучи, пацани, то самий доработаний, доділаний, дешевий замінник мотоблоку. По суті, маємо мотоблочну коробку, мотоблочний, з іншої сторони мотор, і плюс до того груба рама, шасі, колеса, рульовка, генератор, стартер, повністю гідравлічна система, все як має бути. Тому, хлопці, якщо вам вже спина болить ходить за мотоблоком, якщо ви вже не годні, або батькові шукаєте, або ще щось, вони нормальні, вони вже не роблять таких по конченому там 3 роки назад, що все сипеться, коробку треба постійно крутити. Для свого огороду 10 соток, 20 соток, там 30 соток, то є отличний помощник. І воза потягнуть, і викопати бараболю, і щось десь перевезти, покосить якийсь там участок, сіна трохи накосить, навести. Все, що може мотоблок, цей робить хлопець ще більше. От, тому що все-таки півтони має весу. Якщо ще на нього закинуть груза, бачите, чулки йдуть нормальні, такі посилені, вже грубі, півося 50-ка. Ну, для таких задач, для себе тракторець, як замінник недорогий мотоблоку, буде саме то. Компанія Кентавр від виробника ДТЗ Україна дає 2 роки гарантії. Ось вже, бачите, нова коробка йде, де нема отого по центру диференціалу. І гідравліка з плаваючим режимом, три положення, є плаваючий режим, що можна вже якось більш-менш працювати. І коробка передач йде, іменно розблокується одне колесо. Воно може не так прям зручно, але воно набагато надійніше, ніж Блокировка диференціалу. Який диференціал тут був в цих тракторах як розходний матеріал. Вот. Ну, понятно, що багатько чого треба, то ну, подороблювати по ньому, сидіння поміняти, крила посилити трошки там може для себе, щоб вам було зручніше, комфортніше. По датчиках є всі датчики, певно, даже будуть всі працювати. Ну, вот. Мотогодини, давлення, температура, все показує. Такі во, маємо такого дракона. Маємо такого дракона 16-ку, маємо такого дракона 20-ку. 20-ка ще йде грубші колеса задні 9,5, і 20-ка йде 11,05 мотор. Тут йде обично на базі 95-го мотоблочного двигуна. Вот, тракторець, так що, хлопці, майте на увазі, шукаєте собі недорогий замінник мотоблоку в село, то майте на увазі, що є такі тракторці. Якщо брати, йде комплектація фреза плуг, фреза йде на 1,30 м. Якщо брати ще, наприклад, у вас був мотоблок, у вас все лишилось з нього, навіска, то вона вся підходить абсолютно. Вот, і можна взяти самого тракторця, і там буде взагалі ціна ще менше. Вот, і вицепити з мотоблока фрезу, з мотоблока культиватора, там, з мотоблока плуга, все, що у вас було з мотоблока, все підійде. Хіба треба, може буде докупити перехідну плиту підйомну на гідравліку, щоб поставити, щоб прицепити мотоблочну ту ж саму фрезу. Тако, технічно все мотоблочне навісне з деякими небольшими допрацюваннями підходить і питань по цьому немає. Тому, хлопці, от такі його є дракони. Дешеві, недорогі, простенькі. Замість мотоблоку під жопу собі жоповозу, хлопці. Тому давайте, звертайтесь, доставляємо безкоштовно. Предоплаті наберемо, розрахунки всі на місці. Бачите, і ще в нових моделях хромірована, бачите, труба така йде, гарна. Що будете їхати по селу, будуть вам всі заздрити. Вот. Ну, насправді, тракторцем можна працювати для своїх задач, він вполне собі справляється. От, тому звертайтеся.
Дивіться, пожалуйста. У вас же вся ця біліберда, бачите, на якій висоті йде? Бачите, на якій висоті йде? Мотоблочна навісна, воно, в принципі, до мотоблоку. І базово. Тому що і тут треба буде теж, ну прикинь, тут плуг, він коротенький, він такого хіба буде під кутом стоїть. Так само все по них. Що вони там проламалися? Ну ні. За там 7 років, скільки китайці роблять, то їх поносили, що там коробки говно. Ну, коробка слаба, вона мотоблочна, ну, обична коробка мотоблочна. Но за ці роки їх же доробили. Зробили там більш чулки такі, щоб не обривало грубі. Зробили краще зчеплення, щоб воно тримало. Ну і сама коробка, були гралися, що поставили блокировку на неї диференціалом, і воно постійно зрізало вали. Зараз такої ж фішки немає, вже йде розблокировка по осі. Єдине, що часто обрізає, то первічний вал, який йде на цей, який крутить цю зв'язочку. Де воно? То, що на фрезу. Тут же ж є внутрі один, і на підйомному механізмі один. Да. І воно, коли ви фрезу дали просратися, ну, грубо кажучи, по неораному, або після дощу, по важкій землі, той вал зріже. Вони дешеві, в принципі, їх як розходники, поняв, використовують. Ну, то теж треба знати, що таким трактором робиш фрезою, ну, є певний ресурс, потім міняєш вала. Ну, от це єдине, що момент. Так, що прям по ося погнуло, порвало, то треба йому дати просратися, треба бути трохи рукожопом. Но, можешь поставить пока на паузу? Ответь, ответь.
Так.
Ответь, ответь. Сейчас нормально развалю.
Ні, там на паузу не поставив.
А, да?
Алло, да, Паш. Да, буде, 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 буде. Да, давай, да. Ну, сейчас я звук выключу.
Да. Тут, да, я склею.
Клеїш тут?
Да.
Так. А.
Брать. Ну, можна робити. А в чому теж їх відмінності є? Багато хто там розказує всяку, що там можна тут наклеїти наклейку, поняли? От у вас є гроші, щоб там з Китаю купити контейнер. Вам китайці тут любу зроблять наклейку, можуть металічні букви зробити, ну то в залежності вже від бюджету. Можна тут написати Kentaur Вася 27 Pro Master Edition Turbo. Поняли? Тут написати. А по факту треба дивитися просто по двигунах. Тут більш вміняємі цифри йдуть. І ще є літьо на блоці. Там буває всього їх 4 види. Тобто на базі 95-го, як оцей, то на базі 12-сильного мотоблочного збільшена поршнева. Потім іде 11.2.0, то йде як номіналом 15-ка, але в мототракторах воно стає вже 18, тому що теж там збільшена поршнева і йде більший об'єм самого блока. Так само і 11.05, то є 18 сил. Ну і на них завжди там 20-ка, от кентавр у нас 200, тут 11.05 ось мотор. То йде по факту на базі 18-ки, типу, теж збільшена об'єм, збільшена поршнева, зроблено типа 20 сил. Ну і більше вже вопрос, розумієте, тому що там 22 сили, 11-15 мотор, то 24, то вже забагато на ту коробку буде. Тому я б обрав або от таку 200-ку, це якщо у вас є там трошки об'єму. Якщо ви сугубо для себе, у вас там свій городик, там якихось там 20-30 соток, там може там сусіду щось викопати і там прицепа привезти, таку покосить біля хати. Ось о, 160-й, оптимально воно. І все-таки такі мотори були в мотоблоках. Ну, типа, і воно з коробкою грає. Воно з коробкою грає краще за все. І менше всього конкретно косяків, конкретно сервісів по 160-кам. Чим більше капот, чим більше тут хромірованих всяких вставок, чим більше всратої фігні зверху наліплено в таких тракторах, чим більше там пише коняк, тим більше воно у вас буде йти все по бороді.
Подіньте термоусадку на три рычаги, все.
Тако, якщо бути чесним, тому я, ну, завжди там пропоную або 200, або ліпше всього 16. Ще момент який. В чому їх косяк? Кстати, китайці трошки справили. Саме основне, чому там, кажу, що не так. Він дуже легенький. От такий тракторець важить там 500, може бути. Цей вже більше, тому що тут зробили таку грубу раму. Ну, старі на такі тоненькі 500 кілограмів. Ну, щоб якось хоча б тим однокорпусним плугом орати, об'єктивно, причому на задньому приводі, вам що треба зробити? Треба <clears throat> сразу кинути сюди бліна якогось, кусок рельси, або там газовий балон з піском, кілограмів 70, ну там до сотки більше не треба, наперед.
Владимир, я извиняюсь, это по поводу трицикла, да?
І кинуть назад. Сюди чітко стане бліни з спортзалу, такі совєтські стають, трошки розсверлить їх. Або, ну, якісь любі грузи, там найти беушні, не знаю, то не є проблема. Додати йому трохи ваги. Особливо наперед, бо передок піднімає від такої коняка, підстрибує <laughs> той трактор, поняв? От. І це вже вирішить, поняв? Це вже вирішить от і до. Навіть як я впевнений, якщо от кинуть грузи кілограмів 150 противаги на такий 160, він буде ліпше тягнути, ніж 200 в базі. Тому <laughs> подумайте за цю 200-ку, тому що, ну, тут більше грає вага. Ну, може так само, тому що тут колеса ширші. Ну, в принципі, вага грає в тракторі в оранці, поняли? А то, що написано, там, промастер, Макс, люкс, шмакс, то до самої сраки. То воно знаружи може бути красиве, там може бути хром везде, там який капот може бути здоровий, там написано, там люкс на капоті, таким буквою. А потім ви сядете, у вас коробку порвало, піздець, все, <laughs> вибачте мене. То не ведіться на цю обертку. Ці кентаврики, вони, в принципі, провірені временем. Я ж по мощностях розказав, по цьому розказав, по чому ще, по навісці.
Тоже розказав, що там перероблювати може треба буде, ну, особливо от на такі 200 більше треба буде перероблювати. Ну, коротше, чим більше мототрактор, тим більше гратись. Тут висота плюс-мінус соответствие. Ну, от покажи, то тут же ж воно нижче об'єктивно стоїть сама за счет колес, ця точка. То там вище. От, я би приніс плуга <laughs> показати того малого, ну, коротше, топорєво. От, ну, а так, то, що зверху, хлопці, Бог вам в помощь, як то кажуть. Сидіння, говно, крила, надо щось з ним робити. Оце от, коротше, ублюдство трохи здвинуть сюди, тому що, бачите, як педаль вплотну до того. В чоботі, в болоті будете сюди ставити ногу, воно буде все время застрявати, будете дерти. Тобто тут під себе його повністю треба зробити. Так само капот. Я зараз просто покажу ту електрику. Поки то китайці, певно, щось вкурили. Нормально, <laughs> дивіться. Ну, прикиньте, ото все зверху. Мало того, що кинуть капот, його <laughs> повідриває. Петлі ці теж, ну, якщо от такого жбурнуть, то капот відірве, я впевнений. Електрика це все, оці всі контакти, генератори контакти, воно все одно тут попадає вода під капот. І то треба по-хорошому все взяти, проізолювати, бо закисне і потім буде електрика глючить. Так само, ну, по фарам я не знаю, вони більш-менш зроблені адекватно, але я все одно, бо що стосовно електрики, всю передивитися, всю як купити трактор, бо, ну, саме ті датчики, тут теж гірлянда, ну всюди та гірлянда, поняв? Новий рік, бляха, круглогодічний. <laughs> Тільки. От, ну як я, що, люди мають знати, крила ці, ну, коротше, що по кузову, що капот от я б зробив нормально, якусь цю, ну, щоб воно відкривало нормально, там, може газову упор поставити, ну, там, гулять та гулять. Крила усилив, сідушку поміняв, оці крила теж отут обламає, от вібрації, отут, або отут, бачите, яка сварка? Ось раз, два, три, і зачем заморачуватися, воно <laughs> на три точки. Воно відірве, намотає вам на колесо його. Крило в процесі роботи. Причому швидко, поняв? То можна зразу зробити, зварити. Тут такого уголка варить, і тут переварюють, щоб було нормально. Тому що воно зразу відпаде. Що лукавить? От тут ці крила, ну таке. <clears throat> Зроби, сідушку поставив би людську. Трошки глянув би до рульової машинки, там буває треба її настроїти, бо вона, бачите, гуляє. Сама ось гуляє. То таке гуляюче ось, то нормально для таких тракторів, но в принципі тут там треба просто глянути, підтягнути. Ну, коротше, і що? Оцю шнягу переніс би. Грузи, обов'язково би кинув груза. Потім що б я зробив? А якщо там на оранку, да, є такий комплект, як варіант, для переробки на три штучки. Він 8 тисяч стоїть гривнів десь, орієнтовно. Наприклад, фрезу оставляємо так, Під оранку цей комплект, ось 4 болти знімаються. Сюди фігачиться той комплект на трьохточку. От сюди. Воно буде без лому, просто буде трьохточка. І ось циліндром піднімав. І однокорпусного пушка конського, такого типу Полтава робить 1,20, 1,30, такий чорний. Він регулюється, причому і так, і по куту атаки його можна настроїти, навіть не з такими колесами, не треба нічого буде гратися. Вот. І таку трьохточку оцю, ще плюс, і того плуга. А комплектно я б не брав, воно то шляпа, а не плуг. Вот. Ну, фрезу рідну. Ось що я зробив, і от по мінімуму можете вже їм робити. І акуратненько. Масліцо міняти вовремя, дивитися за ним. Я теж бачу, мужики, трактор в такому говні, ну, на відео в людей. Хлопці, то не МТЗ. Розумієте, що ви можете, ну, умовно кажучи, вшатувати, вшатувати, і до нього <laughs> навіть не дивитися. До нього треба дивитися, бо йому прийде жопа. І МТЗ прийде жопа, якщо до нього не дивитися. На цьому прийде жопа швидше, <laughs> набагато швидше. Тому, хлопці, варіанти є. Якщо будете замовляти нас, вам все підкажемо, як, що, до чого і так далі, щоб ви собі реально розуміли, з чого воно складається, що воно собі представляє. Ну, а якщо от у вас 10-20 соток, я б все-таки радив взяти 160-ку, от таку БН, на посиленій рамі вона буде ваги давати, плюс, і на от таких 7,5 колеса ширші. Бачите, трошки десь не дотягнули болти, що воно так грає. І обтяжечку після того, як до вас трактор доїхав, зразу ключики туди, ковдру постелили собі, жилеточку і вже оп-оп-оп входите в режим роботи, <laughs> як то кажуть, поняв? Тому що <clears throat> ще який був косяк, один розкажу, що дзвонить людина, каже, в мене тече з-під чулка, от отсюда вот тече. От отсюда, тут, бачите, гровера стоять. Ота часть скручена, ще з Китаю йде, то не наші рукожопи в даному випадку. А якщо тут гровера не стоять, то послабляється, і тут під прокладки починає сочитися масло. У нас раз так трактор доїхав без масла в коробці, воно все <laughs> витекло по дорозі, людина сварилася. По факту треба просто поставити було гровера, бо буває завтикують. Тому от такі моменти дивіться, і, блін, такі техніки можна попрацювати і 5, і 7 років, і 10, якщо чесно. І там хто буде розказувати, що не робить. Ну, зубри 120 з конченою мотоблочною коробкою стоять дрочильня, роблять по 10 років людей, в кого руки стоять нормально. Ну, якщо у вас руки стоять так, що ви хочете вшатати, то візьміть от того, візьміть, бляха, <laughs> лунохода того, і його вшатуйте, він хоча б вас років 5 витримає <laughs> вашої роботи, поки не розвалиться. А це, ну, коротше, якось так, хлопці. Підписуйтесь на канал. І по мототракторцях, по корчах, коротше, набирайте. Ми по корчах знаємо все от і до. Звертайтесь.